Обчисли вирази найраціональніше. Спочатку запишемо цей вираз без дужок. Для цього бачимо, що перші дужки, щоб відкрити, перед якими стоїть знак плюс, знаки не змінюємо. Тобто мінус сімнадцять цілих три десятих додати вісім цілих дев'ять десятих. Далі нам треба відняти мінус одинадцять цілих одну десяту. Мінус і мінус дає нам плюс одинадцять цілих одна десята. Відняти плюс дві цілих сім десятих, тобто мінус дві цілих сім десятих. Тепер дивимося, які нам тут доданки краще і зручніше сполучити. Якщо ми будемо додавати перший доданок і останній, вони нам дадуть мінус сімнадцять цілих три десятих і мінус дві цілих сім десятих дадуть нам мінус двадцять. вісім цілих дев'ять десятих і одинадцять цілих одна десята разом нам дають плюс двадцять цілих. Отже, мінус двадцять цілих і плюс двадцять цілих сума двох протилежних чисел, що дає нам нуль. Давайте подивимось тепер на другий приклад. Так само будемо діяти, як і в першому. Розкриємо дужки, запишемо вираз без дужок три цілих шістдесят сім сотих відняти сім цілих тридцять дві сотих. Щоб відняти мінус дві цілих п'ять десятих, мінус мінус дає нам плюс дві цілих п'ять сотих. Далі додати від'ємне число, плюс і мінус дає нам мінус дві цілих п'ять сотих. Відняти мінус дві цілих шістдесят вісім сотих і відняти одну цілу шістдесят сім сотих. Серед доданків у нас є пара протилежних чисел. Плюс дві цілих п'ять сотих і мінус дві цілих п'ять сотих дає нам нуль. Далі мінус сім цілих тридцять дві сотих зручно сполучити з числом мінус дві цілих шістдесят вісім сотих. Це нам дасть кругле число, тому ми їх запишемо в дужки, об'єднавши. А пара, яка залишилася, також дає нам зручний спосіб додавання. три цілих шістдесят сім сотих відняти одну цілу шістдесят сім сотих. В перших дужках два від'ємних числа нам дають мінус, і модулі додаємо десять цілих. У других дужках, коли віднімемо числа у нас проти різними знаками, це буде плюс два. Мінус десять плюс два, знак більшого модуля мінус десять відняти два буде вісім. Все.